Доброго ранку, любі малята! Доброго ранку, шановні дорослі! Дітки, я вас сьогодні запрошую у чарівний світ казок. Послухайте, будь ласка, казочку, яка називається «Козенята і вовк».
В лісі, в дерев'яному будиночку, жила собі коза, а в неї маленькі діточки, козенята. Кожен день вона ходила у ліс по траву для діточок. Сама піде, а дітям велить замкнутися і нікому не відчиняти дверей. Коли вернеться додому, постукає у двері та й заспіває свою пісеньку. Козеняточки, дітоньки, відімкніть хатиноньку, ваша мама прийшла, молока принесла. І дітки туди, почувши пісеньку, відчиняють двері своїй матусі. Вона нагодує їх і знову іде в ліс.
Одного разу підслухав вовк, як коза співала, і коли вона пішла в ліс, підійшов до дверей хатинки і заспівав грубим голосом. Козеняточки, дітоньки, відімкніть хатинку, ваша мати прийшла, молочка принесла. Козенята послухали та й кажуть.
Чуємо, чуємо, ти не маминим голосом співаєш. Ми знаємо, як мамочка співає. І не відчинили йому двері. Так і пішов собі вовк. Прийшла коза і похвалила діток. Ой, розумнички ви мої, що не відчинили вовку двері, а то він міг з'їсти вас.
Малята, вам сподобалась казочка? І мені сподобалась. А давайте пригадаємо, хто жив у дерев'яному будиночку в лісі? Вірно, коза та козенятка, правильно. А куди ходила коза кожного ранку? Так, в ліс по травицю. Правильно. А що робили козенята, коли коза уходила в ліс? Так, вони зачиняли двері. Правильно. А коли поверталася коза і стукала в двері, що вона співала?
Так, правильно, коза співала пісеньку, потім годувала своїх діточок і знов ходила до лісу. А скажіть, будь ласка, хто приходив ще до хатинки? Підслухав пісеньку кози. Так, вовк. Що вовк робив? Так, він заспівав пісеньку біля дверей. А що зробили козенята? Так, вірно, козенята не відчинили дверей вовчику. А чому? Маркуша. Так, тому що козенята не впізнали голоса матусі. Це був не її голос. Правильно, дітки? Так, це був голос вовка, і тому вони не відчинили дверей вовку. За що похвалила діток коза, коли повернулася додому? Так, за те, що вони були слухняними і не відчинили незнайомцю двері.
Малята, зверніть, будь ласка, увагу на два малюнки, де є дві кози, але одна справжня, а одна казкова. А чому так, дітки? Правильно, тому що лише в казці коза може мати такий казковий вигляд, жіноче вбрання, прикраси. У казці відбуваються різні чарівні несподівані події. Звірі можуть розмовляти, носити одяг, як у людей.
Я вам, малята, бажаю, щоб ви теж слухали своїх батьків і ні в якому разі не відчиняли двері незнайомцям. Ну що, дітки, будемо з вами прощатися. До нових зустрічей!